Так, ви відкриваєте ваші зошити, пишете сьогоднішню дату. Так, що в нас сьогодні? 31, останній день січня. 31 січня, вибачте. Класна робота. Не забувайте, ви мені здаєте зошити. Чи ви мені здавали? Ні, не здавали, да?
Так, ми здавали, і ви нам навіть їх вже повернули.
Здавали, але не весь клас.
А, не всі.
Да, ми здавали.
Хто не здавав, мені здає, бо я пам'ятаю, що не всі здали.
Я в понеділок вам здам.
Класно. Не треба говорити про це, здасте просто і все. А тема уроку – додавання раціональних чисел. Що таке раціональні числа? Це додатні, від'ємні, цілі, дробові, всі числа, які ми знаємо на сьогоднішній момент. Раціональних, ті, які можна подати у вигляді дробів чисел. Ну і додатні, від'ємні, так? Що це за задача? Ну, наприклад, нам треба додати число мінус 3 до числа 7. Як це зрозуміти? Ми будемо міркувати таким чином. Ось в нас є координатна пряма. Ось тут десь у нас 0 знаходиться. Число мінус 3 знаходиться лівіше 0 за 3 одинички. А тепер дивіться, якщо я щось додаю, то я рухаюсь в напрямку збільшення, а напрямок збільшення, він показано стрілочкою, тобто на 3 одинички праворуч, не на 3 одинички, на 7 одиничок праворуч. Тобто я повинна перемістити точку мінус 3 на 7 одиниць праворуч. На 3 одинички попадаю в 0, а ще на 4 буде ось тут число 4. Тобто, якщо я до мінус 3 додаю 7, то я рухаюсь в правий бік і отримую число 4, куди я попаду в точку з координатою 4. Наприклад, запишіть цей приклад і намалюйте таке креслення. Тобто, не тільки діти трошки довше продовжать, щоб не закінчилось четвіркою. Добре? Давайте візьмемо таку ситуацію. А якщо я додаю від'ємне число до числа 5, треба додати число мінус 2. Що ми тоді зробимо? Якщо я додаю від'ємне число, я рухаюсь в напрямку, який протилежний додатньому, тобто в ліву сторону. Ось у нас є нулік. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось число 5. Тобто на дві одиниці Саша мені Кривацюк скаже, в який бік. Уважно слухай, Саша, запитання. Не що отримується, а в який бік ми будемо рухатися.
Все одно. А, ні, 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 у лівий, лівий, у лівий.
Яку, в ліву сторону чи вправу? Вліву на дві одинички, так? Ось таку стрілку поставили.
Так. А буде 3.
Буде 3. Тобто 5 плюс мінус 2 буде 3. Це теж треба намалювати. Давайте візьмемо такий приклад. Мінус 2 плюс мінус 3. Тобто я від точки мінус 2 повинна рухатися в яку сторону? В ліву чи вправу? Якщо я додаю від'ємне число, то ми рухаємось в ліву сторону. Ось в мене мінус двійка. Так? І якщо я додаю мінус 3, то я рухаюсь на 3 одинички лівіше, так, в сторону зменшення.
Можна запитання? Ви сказали 2 мінуси дає плюс.
Це не до цього. Да, мінус дужка мінус дає плюс. Але зараз це не те, про що ми кажемо. Саш, поки що ми ось про це кажемо. В яку точку я попала? В точку мінус 5. Згодні? І тому мінус 2 плюс мінус 3 дорівнює 5. Ось ми розібрали приклади. Ви з'ясували, що означає додати додатнє число чи додати від'ємне. Якщо я додаю додатнє число, ми рухаємось в сторону збільшення праворуч по координатній прямій. А якщо від'ємне, то ліворуч. А тепер подивіться, наприклад, давайте ще один приклад. Ось це не треба писати, це до цього не має відношення. Давайте ще один приклад. Наприклад, такий. Мінус 5 плюс 1. Що я повинна зробити? Хто мені може сказати? Ми не будемо далі малювати ці прямі. Це, ну, перший раз так зробимо.
Мінус 4.
Це буде мінус 4. Чому? Ось у нас точка мінус 5.
Тому що у нас мінус 5 – це не ціле число, ну, тобто воно від'ємне. Тому ми
Ось сюди рухаємось на одну одиничку і попадаємо в точку мінус 4. Що ми можемо побачити? Що якщо я додаю числа з різним знаком, результат, дивіться, може бути і додатнім, і від'ємним, так? Тобто при додаванні чисел з різним знаком результати можуть бути і додатні, і від'ємні. А от що відбувається з модулями цих чисел? Вони віднімаються. Дивіться, модуль трійки мінус трійки – це 3, модуль сімки – це 7, і далі ми отримали 4. Тобто правило в нас буде таке: якщо ми додаємо два числа з різним знаком, ми ставимо знак того числа, яке за модулем більше, тут більше за модулем додатнє, тому ми ставимо знак плюс, і від сімки віднімаємо трійку, отримаємо 4. А ось тут, дивіться, в цьому прикладі, ми додаємо два числа з різним знаком, а за модулем більше від'ємне число, тому ми ставимо знак мінус і модулі цих чисел віднімаємо, буде мінус 4. А от якщо я додаю два від'ємних числа, То завжди буде від'ємне число, бо якщо я додаю до від'ємного від'ємне, я ще лівіше туди заходжу в від'ємні числа. Тобто ми ставимо завжди мінус, а модулі цих чисел додаються. Насправді, правила ми зараз з вами запишемо, це такі строгі математичні правила, їх треба вивчити, але ви ж не будете кожен раз там малювати пряму, ці правила там декламувати. Треба зрозуміти, якби такий лайфхак. От дивіться, який лайфхак і асоціативний ряд я вам пропоную. Асоціативний ряд буде наступним. Якщо я додаю числа з різними знаками, це найбільш складений випадок додавання, то я дивлюсь, яке число за модулем більше, тобто яке сильніше, додатнє чи від'ємне. В даному випадку сильніше додатнє, тому результат буде додатнім. Зустрілися з сіма
Вас не чути.
хорошими людьми. Хто перемагає? Хороших більше, тому перемагають хороші. Але кожна погана людина якби анулює одну хорошу. Тому ось ці три погані приберуть собі три хороших і приберуть, це мінус треба робити. Да? Тобто йде боротьба, а боротьба – це віднімання. Від 7 ми віднімаємо 3, отримуємо 4. А ось в цьому прикладі, там де мінус 5 плюс 1, 5 поганих зустрілися з одним хорошим. Хто сильніше? Погані, на жаль, тому ми ставимо мінус, перемагають вони, і ми модулі завжди віднімаємо, бо коли зустрічаються різного плану люди, то боротьба йде, а боротьба – це віднімання. Модулі віднімаються, буде 4. А ось коли зустрічаються два від'ємних числа, да, поганий зустрівся з поганим, вони не борються, вони що роблять? Дружать, об'єднуються.
Об'єднуються.
Тому ми ставимо мінус, їх стане ще багатше, і модулі додаються. Ще є такий спосіб асоціації, який вам, може, теж буде більш зрозумілий. От мені здається, що про поганих і добрих, ну так, природньо це зрозуміти, так? Це не так важко, да? Там погані зустрічаються з хорошими. Іде боротьба, погані з поганими об'єднуються. А от можна ще, що це, від'ємні числа – це борги, а додатні – це прибуток. Тобто вас хтось забрав 3 гривні, а дав 7 гривень. Ви ж стали багатшими на скільки? На 4. Да? А тут, наприклад, з від'ємними числами як можна сприймати? Ви взяли в борг 2 гривні, а потім ще 3. Ви ж в боргах пов'язли, да, буде мінус 5. Так, ви все це записали, так? А тепер ми зробимо наступне. Відкриємо ваш підручник.
Так, зараз. І запишемо правила, які є в вашому підручнику. Зачекайте трошки. Можна ще там сприймати це як рух по координатній прямій, термометру. І так, прочитайте, будь ласка, наступне. Ну, це не будемо записувати, так, це зрозуміло. Зачеку пояснюється. І ось у нас такий алгоритм є. Ось його я прошу переписати. А всі в зошитах запишуть наступне. Щоб додати два числа з різними знаками, треба знайти модулі доданків. Ми це робимо усно. Від більшого модуля відняти менший модуль. І перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. Ось це правило ви переписуєте і ілюструєте його таким прикладом. Ой, ні, це не той приклад, це інше. Давайте такий приклад наведемо. Мінус 4 плюс 6. Тут більше в нас яке число? Додатнє, так? Тому результат буде зі знаком плюс, який можна не писати, і модулями віднімаємо. 6 мінус 4 буде 2. І давайте таке, мінус 8 плюс 3. Тут більше від'ємне число, ставимо мінус і модулі віднімаємо, буде мінус 5. Ось ці два приклади ілюструють ось це правило. Їх теж треба переписати. І так, ще раз продиктую, що ви пишете. Щоб додати два числа з різними знаками, треба, перше, знайти модулі доданків. Друге, від більшого модуля відняти менший модуль. Третє, перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. І так, і два приклади переписуйте. Коли ви будете готові продовжувати далі, скажете мені, так? Ще ні?
Ні.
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 Так. Ні.
А можна <clears throat> цей алгоритм написати прикладом, як написати його як до цих прикладів, які ми до цього писали?
Так, ну так він же якби спільний, зрозуміло, так. Алгоритм стосується до всього, що ми з вами там записували.
Все.
Є, так?
Ні. Так.
Ну, давайте дописуйте. Хто дописав, пише собі друге правило. Щоб додати два від'ємних числа, треба знайти модулі доданків. Ось він, так, бачите алгоритм. Друге, додати модулі доданків, перед отриманим числом поставити знак мінус. І ось ці два приклади, ну, перші два, наприклад, перепишіть. Тобто після правила ось сюди ці два приклади. І зараз ще розглянемо наступне.
Все.
Не все ще, я друге тільки пишу.
Так, а тепер давайте закріпимо це на практиці.
Ми ще не написали.
Добре?
Так, друге ще пишемо.
Добре, добре.
Все.
Все.
Угу. Так, ну давайте рухатись далі. А тепер подивимось, які приклади з підручника. Я пропоную зараз, щоб кожен з вас спробував так по черзі відповідати. Будемо рухатися за списком. І так, беремо номер 932. У нас сьогодні два уроки, тому ми встигнемо, багато дітей будуть відповідати. Ось на першому уроці не на оцінку, а на те, щоб просто розібратися з тим, що відбувається. І так, записали потім номер 932. І так, давайте візьмемо ваш список і подивимось. Так, Нікіта,
Тобто це все усно, якщо я правильно розумію.
письмово, письмово. Мінус 6.
А, письмово.
Письмово пишемо. Нікіта Бадіон, що скажеш? Мінус 9.
Дорівнює мінус 3.
Скільки?
Мінус 3.
Мінус 3. Всі згодні з цим? Є
Так.
Так.
ті, хто це не розуміє. Всі згодні, так? Бо ми тут додаємо два числа з різним знаком, перемагають від'ємні і модулі відняли. Так, друге, Аліса Журба, 4 плюс мінус 1. Є Аліса? Не чую. Ада Іващенко. 4
3.
3. Всі згодні? Пояснюю, чому 3. Бо додатні більше за модулем і модулі віднімаємо.
Ні, так.
Тож я повинна була сказати, Ада сказала за неї я. Добре, Кабірник Даша. Мінус 6.
Мінус 6 додати 20 – це мінус 14.
От дивися, чому не мінус, а плюс? Бо додатні сильніші, так?
А, так, буде 20.
Тому ти модулі такі віднімаєш, але перемагають додатні. Так, добре.
Мгм.
Давайте Даша ще подумає, що в четвертому буде. 20 плюс мінус 40.
Буде 16, мінус 16.
Як в тебе 16? 20 і 40. Мінус згодна, але звідки 16?
Ой, 20, мінус 20.
Мінус 20, так? Так, п'яте, Діма Калініченко. Мінус 2,3 плюс 1,4. Ну, Дімі вже дісталися десяткові дроби. Дім, давай аналізувати, яке число перемагає, додатнє чи від'ємне? Діма нас чує?
Немає його. Кириленко Ніка. Ніка, що скажеш? Ніки теж немає, да? Буду писати батькам. Ліда Ковальова. Хто перемагає?
Я є.
4,1 відняти 1,6.
Я ліки пила, я хворію.
Так, де ти бачиш таке число? Мінус 2,3 плюс 1,4. Бачиш п'ятий приклад?
А.
А яке число перемагає?
О, перемагає
Хто сильніше?
о, мінус 2,3.
Додатні чи від'ємні? Перемагає від'ємне. Ставимо мінус і ми віднімаємо модулі. Від більшого модуля віднімаємо менше. 2 і 3,
А який наступний номер?
934. Так що скажеш? Віднімай від 2,3 1,4. Скільки це буде?
0,9.
Згодна. А, Ніка не хоче продовжити, чи Ніка погано себе відчуває?
Вибачте, я пила ліки, я хворію.
Я зрозуміла.
Я можу відповісти.
Добре, ви одужуй. Роберт є на уроці?
Є.
Роберт, що скажеш тут ти? Хто перемагає, від'ємні чи додатні?
Тут, Получается, так, ну тут від'ємні.
І ти повинен від 4,1 відняти 1,6. Зможеш усно?
Ні.
Ну, давай тоді письмово. Хто не може усно, нижче в стовпчик, пам'ятайте, кома під комою, так? 1 мінус 6 не можна. Займаємо розряд, що отримаємо?
Займаємо розряд, отримуємо 11.
11 мінус 6 буде
11 мінус 6 буде 5.
5. Тут вже не 4, а 3. 3 мінус 1 буде
2. Буде 2.
так, і записали сюди мінус 2,5. Так, після Роберта король Діма чує нас? Мінус 0,8 плюс 1. Хто перемагає? Хто сильніше, додатні чи від'ємні тут?
Тут від'ємні.
Ні, сильніше додатні, чомусь Короленко відповідає, хоча король повинен. Ну добре, Роберт, сильніше тут додатнє, один же більше, ніж 0,8. Тому буде додатнє, і ти повинен відняти від одинички 0,8.
Ну так.
Що це буде?
Відняти від одинички 0,8 це Ну, це, виходить, буде зараз 0,2.
Да, скільки це буде? Десятих. Так, а ну-ка всі подивилися на восьмий, такий цікавий, ми не встигли це з вами оговорити. Якщо ми додаємо одне від'ємне, а інше додатнє, а модулі в них рівні, що в результаті вийде?
0.
Нуль. Всі розуміють, так? Бо вони зустрілися погані і хороші, сили рівні.
Так.
Ніхто не перемагає. Буде нуль, на жаль. Так, номер 934. Рухаємось далі. Продовжує в нас. Короля немає, Кривоцюк Саша. 934.
А можете восьму повернути, будь ласка?
Можна повернути, давайте швиденько дописуйте. Коли можна далі, Ада, скажи. Ну, давайте вже, давайте.
Все.
І так, пишемо номер 934. Перше в нас таке: мінус 6 плюс мінус 5. Ось весь цей номер, це у вас зустрічається погані з поганими. Буде дуже погана компанія. Тобто ставимо мінус і модулі. Що ми робимо? Саша, додаємо.
Мінус 11 буде. Мінус 11.
Да? Модулі додаємо, буде мінус 11. Так, Саша молодець, Кузьомський Ілюша.
А можна питання? А можна писати мінус 6 і мінус 5?
Це буде пізніше, можна, Саш, але ти трошки опережаєш матеріал. Ми про це будемо говорити через декілька уроків. Дійсно, такий запис ми будемо замінювати як мінус 6, мінус 5, але це трошки пізніше, не поспішайте. Тут ми додаємо 2 від
А який після 34-го номер?
36-й. Скажіть, будь ласка, мінус 0,7 плюс мінус 2,8.
Мінус 0,7.
Погані з поганими, буде багато поганих. І що ми з модулями робимо, Ілюша?
Плюсуємо.
Плюсуємо, додаємо 2,8 плюс 0,7. Тобі зручніше усно чи в стовпчик?
Виходить
І?
3,5.
Так, згодна, молодець. Лєра Лопатюк. Наступний. Мінус 0,82 плюс мінус 0,18. Погані та ще погані. Що це буде? Лєрчик.
Це буде мінус 1.
Мінус 1. Ставимо мінус, модулі додали. Всі розуміють, що одиничка буде, так?
А який слідуючий
Ольга Николаевна,
Так?
можете, пожалуйста, чуть-чуть опустить, чтобы было видно 36 номер? Если...
Добре, добре, зараз зроблю, так?
А, да.
Добре, дякую.
А поки відповідає Соня Нечипоренко, якщо вона є. Є вона?
Є. Є.
Соня, дивись, в четвертому, так, ну відразу ми розуміємо, що нам треба буде додавати, так, модулі, але числа в нас з різними знаками, тому дивіться, діти, в четвертому спочатку треба їх переписати у вигляді, який нам буде зручним, з однаковими знаменниками.
Так.
А для цього треба 14, так, спільний знаменник.
114. Так.
Який додатковий множник у першого дробу?
2.
2. І тому ми тут перемножаємо, буде 10, так?
10.
А там 9. І що ж буде в ітозі?
А тут буде 14, 19, 19 чотирнадцятих, але зі знаком мінус.
Зі знаком мінус, так?
Мінус.
19 чотирнадцятих. І скільки це буде цілих?
1,5 чотирнадцятих.
Так, молодець. Немає запитань, діти? Недомовна Віка. Наступний, п'ятий. Мінус 1 четверта. Тут так само. Ви додаєте два від'ємних числа, але треба спочатку звести їх до спільного знаменника. Тому ми ось робимо собі такі заготовочки. Вікуль, а знаменники 4 і 6. Як ми шукаємо спільний? Що ми робимо? Беремо більший знаменник і знаходимо його кратні, так? Перше кратне 6 – це що таке? Віка нас чує? Віки, мабуть, немає. Так, Паламарчук є? Питомець є? Соня Слаблюк, давай ти, Сонечка.
Угу.
Який тут спільний знаменник? Число, яке ділиться найменше?
12.
12, так? Тобто це друге кратне 6. Додаткові множники у першого дробу які?
3 і 2.
Так. І тому тут мінус 3, тут мінус 2. І тепер погані плюс погані буде дуже багато поганих.
Мінус 5 дванадцятих.
Ой, чому я там написала 16? 12. Добре. І шостий такий цікавий приклад. А ну-ка подумайте, а якщо я 0 додам, скільки це буде? Ну, додати 0 – це означає нічого не змінити. Тобто саме число і буде мінус
Те саме.
Тільки й буде.
теж і буде. Добре, у нас зараз через хвилинку буде вже дзвоник, тому ми на цей урок закінчуємо і продовжимо вже 936 номер через урок. Ну, в нас через урок буде, да? Наступний урок. Тоді до зустрічі.
До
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 побачення.
зустрічі.
До зустрічі.
зустрічі.
Зустрічі.